Родичі вбитого Ігоря Мирутенка ледь стримують сльози. 24-річного юнака на подвір'ї власного будинку застрелив чоловік, якого сім'я Мирутенків прихистила у власній оселі.
Просто в чоловіка не було жилья, попросився. І це все благодарність. А тепер зараз наші гуманні закони.
Брат лежав до вечора.
Брат лежав півдня на холодній землі, а воно ще сволоч лежить, вкрите одіялом під охраною.
36-річний чоловік достроково вийшов з тюрми, де відбував покарання за вбивство і не мав де жити. Сім'я Мирутенків дозволила йому поселитися в себе. Через деякий час чоловік попросив взяти машину, а коли йому відмовили, взяв з сейфу карабін та застрелив юнака через вікно. Вже за кілька хвилин до будинку під'їхав його менший брат Максим.
Я достав карабіна з машини, я зразу своїй дівчині крикнув, що типа, де Ігор? Типа, шукайте Ігор. Його питаю, де Ігор. Він каже, я не чіпав. Ну, типа, я його не трогав. Я кажу, в смислі? Ну, типа, ну там матюкаюсь трохи. Але, коротше. Дівчина почала кричати, я зрозумів вже, що все. І я коли доганяв, я повернув голову вправо, побачив, що він лежить під колодязем.
Чоловік намагався втікти з місця злочину. Максим Мирутенко спробував затримати його і кілька разів стріляв у повітря, але той не зупинявся. Впіймати вбивцю допомогли мешканці села.
Два його доганять, на стадіоні догнали. Він кричав, що я не вбивав, я не вбивав. І все, ми його заламали, додому привели. Ми догнали його ж на стадіоні, то за пазухи випав барсетка мужська чорна і гроші долари.
Чоловіки, які затримали злочинця, ледь не вчинили самосуд.
Затримали його за межами села, при цьому застосувавши фізичну силу. Вони його привели до села, значить, почали його наносити йому тілесне ушкодження, але в цей час під'їхала слідчо-оперативна група Малинського відділення поліції, які не дали їм подальше. Значить, після цього швидкою допомогою він був доставлений в лікарню, де зафіксовано легкі тілесні ушкодження.
Зараз затриманий знаходиться у районній лікарні під вартою. За вбивство йому загрожує довічне ув'язнення.